Ярик. Л.
Ли. Й.
Малий.
Ва.
І. І.
Л. І.
Ва.
Г.
Ва.
Ва.
Іван.
Ва. Ко.
Малий Іванко. Хлопчика звали Іванко, запам'ятовуйте. Ви.
Ви. Й. Шо. В. Гу. Л. Ля. Ки.
Малий Іванко вийшов куди?
У.
Гуляти. Гуляти стали на літерку У.
Гуляти.
Єгор продовжує.
У. Ня.
Ньо.
Ні.
Ні-о, ньо.
Об.
Ні-о, ньо, г, о, го.
Нього.
У нього.
Бу. Ла.
Хопнула кулька.
Повіт.
Лена кулька.
Рі. Я. На. Куля.
Куль.
Куля.
Куль.
Ка.
Кулька. У нього була повітряна куля, Лєра.
Кулі.
Бу, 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 бу.
Камула. Бу- Була червона на до ви їй
На довгій.
ни т ц.
Молодці. Пошукайте, будь ласка, циферку один. Ось малюночок. І ми бачимо, що хлопчик пішов гуляти. Нагадайте мені, як звали хлопчика.
Іван. Іванко.
Іванко, так. Шукаємо у тексті циферку два. Шукаємо. І Фрося починає читати.
Р. А. Ра. П. Т. Та.
Т, О, то, рапто.
То. Ора. Тора.
Давай ще раз. Р, А, рап.
А. Ра. П.
Т, О, то, раптом.
Ро. Раптом. М.
Раптом. Это вдруг.
Раптом.
Вдруг. Раптом.
Раптом.
В, Ві, Т.
Ві. Т. Р.
Вітер.
Р. Вітер. І. Б.
П, П.
П. О. По.
Д, А, Т, Д, У, Ду, Оду, подув вітер.
Д, У, ду, поду, подув,
Вітер. С, И, С, Л, Л.
Л, силь,
Сильний вітер.
ні, давай, силь, н, і, ні,
Н, Н, Ш, С, Н, Ш.
ше, сильніше. Раптом вітер подув сильніше.
То ну, сильніше.
Продовжує Ярослав.
І. І, Н, П, К.
Нитка.
В, С, Л, З, Н, Ла. З, Ру, К.
Молодці, знайдіть, будь ласка, цей малюночок, ось він. Раптом нитка вислизнула з руки, тому що подув сильний вітер. Шукаємо циферку три.
Вот.
Стали пальчиком. Єгорка.
Ку. Ля.
Л. Л.
Л. Ка.
Кулька.
По. Ле. Ті. Ла. За. Че. Пї. Ла. Ся. За. Ї. Ку.
За гілку. Гілка – це веточка. За гілку.
Ті.
Т, А.
Та. Ю.
Й. Ну, де тут Ю?
Й.
Й. Закінчуй. Закінчуй, будь ласка.
Ло. Пи. Ну. Ла.
Ось цей малюночок. Ми бачимо, кулька зачепилася за гілку та й лопнула. Шукаємо в тексті цифру чотири. Лєрочка читає.
Х, Ло, П, Ч, К, Роз, П, Ла, К, В, Ся.
Ось цей малюнок, хлопчик розплакався. Цифра п'ять, ось тут. Фрося.
М, І, Мі, Ми, Ми, О, Мо, М, М, А, Мо, Ни, А, На, На.
Ми. Мимо, це повз, да? Мимо.
Так, В, Е, Л, В, Л, О, С, О, С, Л, С.
Велоси.
Велосипеді.
Так, на велосипеді. І
Й, Х, В, їхав, С, А, Са, Ш.
їхав.
Ш. К. Ш. К.
Ш, К, О, Ко.
К. Ко.
Сашко.
Ашко.
Ось дивіться малюночок. Мимо їхав хлопчик Сашко. І продовжує в нас Ярославчик. Йо.
Йо. Му. С. К. О. С. Ой. С. Ко. Да. Ма. Лі.
Люлю.
Лю. Ка.
Йому стало шкода малюка, так? Він, йому стало його шкода. Циферка шість. Переходимо. Єгор, як?
Як, що, і, йо, го, ка, та, ти,
Й, о, йо. Покатати. Він.
ві, н, на, не, у, де,
Не. Він не буде.
су, му, ва, ти,
Він не буде сумувати, якщо його покатає на своєму велосипеді. Так? По. Давай.
по, ду, ма, в, са, ш, ша, ко, та, к, і,
Сашко. Подумав Сашко. Стоп, стоп. Лера продовжує.
Т. К.
Так.
І.
Так. І. З. Р. О.
З. Робив. А. Ві.
І. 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 В.
І.
А.
Ва. Н. Ко. Так. З. Радів.
Дякую. І Фрося закінчує.
Ж.
Що?
Ч. О.
Що?
О.
Що?
Що. З. А. За.
Б.
П.
Б. У.
Б. У. Бу. В.
Забув.
Був.
Забув.
Забув.
П.
П. Р. Пр. О. Про.
Про.
В.
Ось тут.
Р.
С.
Р.
С. С. С.
С.
В. О.
В.
О.
С. О.
Во.
О.
Своє.
О. Й. С.
Своє.
Е.
Г.
Г. О. Го.
Го. Р.
Р. Гу.
І забув своє, про своє горе.
Це горе.
Так, молодці.